двадцять сакур у Наводницькому парку, що в Києві, висадили дружини загиблих захисників. Нині там ціла алея кохання, яку почали створювати ще навесні. Кожне дерево іменне, на них жінки військових залишили їхні жетони. Як це було, Дар'я Цесарук бачила.
Аліна іще ніколи не саджала дерева, тому ямку для її сакури комунальники викопали самі. Його землею Аліна засипає поступово, а закінчивши, вішає на дерево особливу для неї річ – жетон чоловіка, якого не стало торік.
Коханий, я заряджала його декілька днів і для того, щоб частинка мого серця знову з тобою і зі мною. Ти назавжди в наших серцях.
Її Денис у військо пішов сам, без повістки. Недовго служив на Донеччині, а загинув, коли російський «Іскандер» прилетів по будівлі Інституту зв'язку, що в Полтаві. Медики довго за нього боролися, але врятувати не змогли.
Це продовження його життя. Продовження для нас вони не загинули, для нас вони живуть. Живуть в іншому світі, і ми тут е, живемо з ними разом. Живемо з їхньою пам'яттю, кохання через світи. Ми будемо ходити сюди з донечкою.
Як колись сюди ж ходила на побачення до чоловіка.
Ми гуляли тут вдоль цього берега не раз. На річницю нашого весілля ми приїжджали сюди, щасливі, посміхнені. Тому тепер я буду <laughs> сидіти біля цього дерева.
Саме тому для алеї кохання і обрали цю локацію у Наводницькому парку.
Це е, дуже знакове місце. Тут у нас батьківщина мати, тут у нас наш прапор і тут у нас Дніпро. Кожне дерево – це нове життя, це е, переродження. Ми, на жаль, не можемо повернути хлопців е, їхнім коханим і синів їхнім батькам, але ми можемо всі разом бути разом з ними, бути в цій спільноті.
Світлана теж саджає дерево за чоловіка. Михайло цього зробити просто не встиг, хоч і мріяв. Росіяни біля Вугледара розстріляли його упритул.
Ми будемо нести пам'ять. Я буду з задоволенням приїжджати сюди на прогулянку зі своїми дітьми, своєю родиною, з майбутніми внуками. Для мене це таке буде як своєрідне продовження нашої, нашого кохання, нашої історії.
Дерева тут висаджують уже вдруге. Перші сорок закопали навесні. Ті сакури, клени, яблука, сливи і дуб. Влад самотужки вивіз з Бахмута. Ще два десятки додали зараз.
Ці вже вирощені на Волині, але щеплення взяте саме з тих рослин, які ми вивезли з Бахмута. Ці гілки всі будуть усіяні квіточками, і після квітіння вже тоді вона випускає листя. Це неймовірне дійство. Я думаю, що враховуючи кількість цих сакур тут, Це буде дуже цікаво.
Зараз. Цю алею збираються продовжити і згодом, як пам'ять про кожного загиблого на війні захисника. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.